Вітаю! Вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, е, чергова коротка лекція про Україну і взаємодію її з іншими державами і народами. А ви знаєте, що Анна Київська або Анна Руська, донька київського князя Ярослава Мудрого, та вважала французів дикунами? Так. Які були в неї для цього підстави? Ну, вона привезла Євангеліє, привезла бібліотеку. В батька була величезна бібліотека, всі русини були е, письменними, а вона приїхала в Францію, а там не тільки народ неписьменний, але навіть і король не вміє ні читати, ні писати. І навіть її син, так, і той був неписьменний. Так. <laughs> Оце такі були французькі королі і Франція в той час. А що вона могла думати про Париж, коли в той час у Києві було більше чотирьохсот кам'яних церков? Так, деякі були покриті зверху золотом. Так що, от такі справи. Але я продовжу далі. Е, Коли я писав, готував кандидатську дисертацію, то мені приходилося е, часто їздити до Москви в відрядження для того, щоб у міністерствах збирати відповідні матеріали, так як в Києві їх не було. Я писав, писав машинобудування, е, писав дисертацію з економіки машинобудування і, звичайно, що всі е, машинобудівні міністерства знаходилися у Москві. Ну і там я жив у академічних е, ну, готелях. Головний готель на той час був це Якір на е, центральній вулиці Московії. Е, Колись тоді вона називалася Горького, тепер, здається, Тверська називається. І там ми приїжджали багато людей із різних усюд, аспіранти, лаборанти, інженери, кандидати наук, які жили там по десять, по п'ятнадцять чоловік в одній кімнаті. І ввечері ми збиралися там за нехитрою закускою і випивкою, ну і там розмовляли про все на світі. Ну, от. Мене там запитують московити: ти хто по національності? Кажу, українець. Значить, русский? Ні, кажу, я українець. Ні, ну всі ми русские. Кажу, хто це всі ми русские? Ну, русские, білоруси і малороси, українці, это все русские. Так, ні, кажу, я з діда-прадіда українець. Значить, ти не хочеш бути, значить, ти не русский і так далі. І тому подібне. Ну, я тоді не знав, що відповісти, але пізніше, коли я почав досліджувати це все на науковому рівні, я вже зараз дав би абсолютно чітку відповідь на те, хто я, хто вони і хто білоруси. Так. І хто такі русскіє. Так, давайте розберемося. Так, хто такі русскіє. Одним словом, руси – це були українці, литвини – це білоруси, і сама назва говорить про те, що це прибалтійський народ, і московити-андрофаги. Так, а як же вони стали русскими? Тобто прикметник чиї? Чиї? Бо немає ж іншого такого народу. Але аналогов нет. Так. <laughs> Які були прикметником. <laughs> Так. Отже, як це все відбувалося? Все дуже просто. Русскіє – це не е, так звані великороси, тобто московити, не е, білоруси і не українці, а меря, ма, мещора, ма і мурома. Отже, це три народи, які е, ну, називаються русскими. Чому вони називаються русскими? Тому що це раби русів, тобто українців. Так, там всього чотири міста є у центральній Московії слов'янських. І я вже про це розповідав. Ну, елементарні речі розповідаю. Так. Чому там тільки чотири міста є? Володимир, Ярослав, Галич і Переяслав. Так, тому що чотири князівства, так, це Володимирецьке або Волинське, Галицьке, Київське і Переяславське заснували чотири міста фортеці для того, щоб брати дану, данину із диких племен московитів андрофагів. Так ось, дивіться, що ж там е, відбулося. Якщо Анна Київська вважала французів дикунами, то руси оцих всіх андрофагів, тобто людоїдів, за людей не мали. Вони не могли, ну, освічені прийшли туди, <laughs> ну, не знаю, сто їх чоловік чи скільки побудували остроги чотири. І брали данину, так, всілякими шкірками, там, соболями, горностаями і таке інше. Із цих, ну, вже навіть не диких народів. Уявляємо собі, як вони мали були, мали б відноситися до людоїдів, до андрофагів. Так. І от вони саме Меря, Мещора і Мурома це є русскіє, русські, які належать русам, раби русів.